Знімаю вам місяць у повні. Сьогодні свято Бога Сонця Ярило. Це чоловік богині Лелі, богині весни, любові, кохання. 22 квітня було свято любові, свято Лелі, у неї просили шлюб. А сьогодні у Бога Ярило можете просити теж шлюб. І взагалі у цих богів просіть благословіння вашої сім'ї, знайти пару, народити дітей, щоб ваша сім'я була здорова, щоб були гармонійні відносини, щоб у вас був мир, спокій, гармонія, благополуччя, процвітання роду вашого, щоб ви були багаті, прославляли свій рід, своїх предків, славили Бога, землю нашу рідну. І я зараз знімаю місяць, який вийшов. Щойно ми вигулювали собак, поверталися додому, і у нас з одного боку поле, і там сідало сонце. Величезне таке величезне сонце. З іншого боку, з іншого поля, виходив місяць, повний місяць, і він був такого рожевого-рожевого кольору. Прямо ми їхали в порталі сонця і місяця, жіночої і чоловічої енергії, у порталі любові. От якраз відкрився оцей коридор любові. І завтра дуже сильна дата, зеркальна дата. Завтра ми можемо звільнитися від наших старих кармічних програм, родових програм, негативних установок, блоків, очистити свою стару версію, зняти її з себе і ввійти в свою нову версію, в своє нове життя. Завтра я проведу стосовно цього нейрографіку. Будемо слухати ще акафісти, палити свічки на очищення. І кому цікаво, пишіть, нейрографіка буде у Телеграмі, у закритій групі. Енергообмін дуже символічний, 500 гривень. Напитуйтесь цими енергіями кохання, енергіями любові, процвітання, родючості, плодючості, проявлення. Я б зняла вам і сонце, але воно вже зайшло, доки ми доїхали додому. Благословляю.